Radio U A Chicago.
Ну що ж, вітаємо вас, слухачі та глядачі Radio U A Chicago. Сьогодні з нами в студії страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда. Вітаю, Юля.
А, вітаю Дмитро, вітаю всіх наших слухачів, глядачів. Дуже рада тут знову бути з вами в студії.
Ну що ж, нарешті це сталося. Ми е, тепер сусіди з тобою.
Так.
Розповідай.
<laughs> Розповідаю всім, ми нарешті відкрили нашу, наш третій офіс, який знаходиться тут, на п'ятдесят п'ятдесят North Cumberland в Норіджі. А наш офіс, там працюють чудові дівчата Лілія і Оксана. А прямо біля Данкі Донатса ви нас побачите. Ще, на жаль, вивіски немає, але скоро-скоро вона буде. Приходьте до нас, а там Unit двадцять сім B пише.
North Cumberland, Unit двадцять сім B.
North Cumberland. сім.
Ну, відразу з, з вулиці Cumberland можна бачити офіс.
Так, зразу, зразу біля Данкі Донатса ви нас не пропустите. А, дві чудові дівчини там сидять, працюють. Звичайно, якщо вам потрібно зі мною зустрітися, by appointment, я тут буду якийсь день собі виберу, коли я буду, наприклад, по четвергам, коли я маю а, інтерв'ю, приїжджати і працювати саме з цього офісу. Але ми всі будемо раді вас бачити. Ми будемо працювати там з дев'ятої ранку по шосту вечора, кожен день з понеділка по п'ятницю, і ми так само працюємо в суботу з десятої до другої години дня.
Скажи, будь ласка, якщо ми говоримо за офіси, по яких питаннях зазвичай люди приходять в офіс? Тому що в більшості можна по телефону вирішити.
А багато чого можна вирішити по телефону. А коли люди, наприклад, беруть страховку на життя, це трошки їм треба пояснити, їм, напевно, треба більше інформації, то це зазвичай робиться в офісі і по телефону. Якщо в когось сталася якась ситуація, аварія якась сталася, наприклад, і хтось хоче більш, а, це, звич-, знову ж таки, це все можна вирішити по телефону, але, можливо, потрібна допомога, а, якісь документи переслати adjuster у, можливо, як правильно зробити, і вони хочуть персональну консультацію. А, або хтось переводить, е, там будинки, машини, хочеться пройтися, ми це називаємо P A R, тобто Personal Insurance Review, тобто переглянути всі ваші страхові полюси, і ви хочете просто знати, що у вас є, чого вам не вистачає, можливо, щось помінялось в вашому житті. Тоді ми робимо вам appointment і зустрічаємося з вами в офісі.
Запрошуємо всіх, а я буду першим, хто відвідає цей офіс відразу після нашого інтерв'ю сьогодні. Отож, тема, тема для дискусії, яку ми обрали, це є зима, а точніше, як підготувати себе, якщо ви водій до зими, що потрібно а в плані страхівки, оскільки, Юля, ти є страховий агент, розкажи, будь ласка, що би ти порекомендувала, от перш за все, для водіїв?
Так, як людина, яка живе вже багато-багато років в Чикаго, а, і до нас поприїжджало дуже багато людей, я вам хочу попередити, що зима тут може бути а, не тільки холодна, але й брутально а, холодна. І ще так само а, Минулому році нам дуже повезло, не було багато снігу, але тут буває таке, що випадає дуже багато снігу, прямо до того, що не можна їздити. А, і всі стоять, ніхто нікуди не може виїхати на роботу пару днів, тобто і таке може відбутися. І просто хочу дати вам декілька порад, як вам, напевно, підготуватися і на що звернути увагу, як себе поводити, якщо щось таке сталося, ви застрягли десь. Тобто все, що пов'язано зі страхуванням автомобіля.
Перед тим одне питання. Зима – це той період найбільшої загруженості для вас, як страхових агентів. Ви отримуєте найбільшу кількість дзвінків саме зимою, напевно, правда?
А зима – це той час, коли ми отримуємо найбільшу кількість дзвінків, особливо коли випадає перший сніг стосовно аварій. Настільки перший сніг, ми вже знаємо, що в нас буде телефон нон-стоп дзвонити, і, на жаль, на жаль, а, дуже часто стаються аварії, нічого не зробите, тут дуже багато автомобілів, і так.
Тому, щоб не було аварій, зараз всі уважно слухайте, що говорить Юлія Скуйбіда, і записуйте по можливості.
Окей, я не можу вам сказати, щоб, щоб зробити, щоб не було аварій.
Перше.
Щоб не було аварій, треба їздити дуже обережно. Тому, а, але що робити? Деякі поради. По-перше, якщо ви маєте односторонню страховку і, можливо, ви не є дуже досвідчений водій, можливо, саме на ці місяці зимові вам варто перейти на двосторонню страховку. Ви пам'ятаєте, що контракт, страховий контракт – це не є, якби ваші, ви можете поміняти умови в будь-який час. Тобто у вас немає зобов'язання, якщо ви брали односторонню страховку постійно, а так само і тримати її односторонню. Ви можете один місяць мати двохсторонню, потім поміняти назад на односторонню, тобто як ви хочете. Ви, єдине, що ви не можете це зробити після того, як уже сталася аварія. Тому, можливо, саме на ці три місяці подумайте, і вам варто поміняти собі на двохсторонню страховку. А по-друге, на що б я звернула увагу, чи у вас включений евакуатор, тобто towing, Emergency Roads Assistance, як ми це називаємо. Чому? Тому що якщо, не дай Боже, буде холодно, у вас помре батарея, або буде сильний, я не знаю, ожеледиця, вас занесе десь, або ви десь застрягнете в снігу. А чи у вас є оцей додаток під назвою евакуатор, який може приїхати до вас, тобто заплатити вам за те, що вас витягнуть з цього снігу. Якщо ви цього не маєте, я вам дуже-дуже сильно рекомендую додати це до вашого страхового полісу. А, насправді це коштує там десять доларів екстра на півроку, ну окей, можливо, п'ятнадцять чи двадцять зараз, але варто все ж таки його мати, особливо, якщо я кажу, у вас там батарея часто помирає, тобто, тому що це зможе вам а, допомогти, і тоді страхова компанія буде за це платити, а не ви з вашої кишені.
Скажу, зазвичай евакуатори не включені в страхівки.
Зазвичай не включені. Ви за це, ви маєте, це а, така а, додаткова опція, яку ви можете придбати, називається вона Emergency Road Service Assistance. Тобто це не тільки евакуатор, це якби у вас, ви захлопнули ваші ключі, вам потрібно, щоб хтось приїхав і відкрив.
вам, якщо у вас там колесо, я не знаю, там спустили, вам треба, щоб хтось під'їхав, там підкачав його чи поставив запаску, тому що такі люди, як я, наприклад, цього б в житті не зробили. А, <laughs> навіть, навіть і не пробували.
Не будемо вдаватися до стереотипів. <laughs>
Мені все рівно, але мене б ніхто не заставив це робити.
Окей, окей.
А, і, тобто, бувають різні ситуації, так? А, тому краще до цього підготуватися і не пошкодувати цих двадцять екстра доларів і все ж таки мати це на вашому страховому полісу. Тим більше, що а, у вас буде опція, вам не обов'язково чекати, тому що якщо ви маєте цей додаток, а, ви можете подзвонити в страхову компанію, можете чекати, на жаль, інколи дуже довго, поки приїде від страхової компанії towing. Ви можете взяти любий, просто любий евакуатор, який поруч проїжджав, чи ви самі знайшли, заплатити і тоді дати а, підтвердження, що ви заплатили, і вам страхова компанія повертає гроші. Тобто ось так воно працює.
Скажи, якщо сталася все ж таки аварія на дорозі, але ніби все було правильно а, зроблено, ніби була дистанція, ну, погодні умови так спричинили, що сталася аварія. Як ви, а, страхові агенти, е, розглядаєте е, цей випадок?
У мене для всіх дуже погана новина. Якщо ви їхали і вас, наприклад, занесло, і ви навіть не вдарили інший автомобіль, а просто вдарили ваш автомобіль, чи там стовпчик, чи а, якусь там бетонну стіночку на тому ж хайвеї, що, на жаль, часто стається, а це буде вважатися ваша провина. Тому що це означає, що ви їхали або трошечки занадто швидко, або не правильно. Ви знаєте, що коли сильний сніг, потрібно гальмувати так, я не знаю, як це пояснити, кожні, кожну секундочку так тап-та-та-та-та натискати, а не один раз сильно, і тоді вас занесе.
Так, так. На, на, та, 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 та.
Тобто, на жаль, в такому випадку, просто щоб ви розуміли, це піде на ваш страховий рекорд, і це буде вважатися ваша, якби ваша провина. Тому дуже-дуже обережно а, їдьте в таких випадках. І якщо все ж таки сталася якась аварія, нічого страшного, саме для цього ви і маєте страховий поліс. Але давайте поговоримо, все ж таки це зима. А якщо сталася якась аварія, в першу чергу, ну, якби подивіться, чи ваша машина може їхати, чи не може їхати. А якщо це не ваша провина, нагадую, що потрібно робити. Якщо вам, а знову ж таки, якщо на вулиці дуже холодно, напевно, можливо, не варто чекати на поліцію, якщо особливо зрозуміло, що це не ваша провина. Вам треба зробити фотографію страхового полісу іншої людини. Перевірте дата, чи вона, чи цей страховий поліс ще є дійсний. Обов'язково зробіть фотографію, попросіть а, водійських прав цієї людини, зробіть фотографію а, license plate, тобто номерних знаків. Зробіть фотографії а, всього, тобто де пошкоджений їхній автомобіль і ваш автомобіль, і ви можете роз'їжджатися, тому що якщо холодно, не це знову ж таки Ілліной, тут може температура впасти, я не знаю, до мінус двадцяти п'яти, і інколи сидіти, чекати поліцію, особливо в Чикаго дві години чи чотири години, а буде шкідливо для вашого здоров'я.
Юля, одне невеличке питання. У мене був випадок, коли от я, власне, намагався отримати іншій людині страховий поліс, але та людина дуже пручалася, м'яко кажучи, бо більше проявляла певну агресію, яке а, хтось має право а, фотографувати чи автомобіль, чи її поліс, чи тим більше а, а, водійські права. Що робити в таких випадках, коли відмовляються вам надати цю інформацію?
А, ну, <laughs> якби насправді вони не мають пручатися, принаймні страховий поліс, і вони зобов'язані вам дати, якщо у вас сталася якась аварія. Тоді, звичайно, що треба їх лякати, що зараз приїде поліція. І тоді вони змушені будуть давати по номерному знаку. Якщо ви сфотографуєте, зробите відео, щось видно, що ви там десь заїхали, що ця машина там вдарила вас десь. А номерні, по номерному знаку взагалі-то в поліцейському участку могли б знайти, хто є власником цього автомобілю і чи є в них страховка, чи ні. Тобто, а, напевно, треба казати людям, що все ж таки є на них якась буде, а, я не знаю, як це сказати, що все рівно можна знайти цю інформацію.
Угу.
Тобто вони не можуть просто поїхати без страховки. Але, на жаль, дуже багато людей, які не хочуть давати страховий полюс, там зразу починають тікати, якби це Ілліной. Багато людей їздять взагалі без страховки, так що все може статися. А, я кажу, хоча б спробуйте сфотографувати зразу номерні знаки, а, і тоді вже щось можна вирішувати.
Дуже а, гарна порада, хоча б номерні знаки. Але якщо от аварія дійсно сталася, як ти говориш, а, і в цьому були винні погодні умови, то тоді виходить, що поліція як це розглядає? Тобто винен, винен той, хто не впорався з керуванням? А якщо двоє не впоралися з керуванням, а якщо двох занесло?
А якщо двох занесло, ну, я думаю, якби тоді кожен буде платити свій deductible, і це піде на рекорд кожного. Тобто все рівно страхові adjuster и між собою вирішують, скільки була провина цієї людини, скільки вони можуть сказати, окей, п'ятдесят на п'ятдесят, або сімдесят на тридцять, або, тобто, таким чином можуть вирішувати.
У нас на Ютубі, на Ютуб-каналі Radio U A Chicago є дуже гарне відео, як підготувати свій автомобіль до зими за тридцять п'ять доларів.
Окей, мені цікаво, як?
Передивишся, Степан Клепко, автомеханік з багаторічним досвідом, розповідав про це. Ну, звісно, що колеса туди не входять, а колеса мають, мають бути зимою, їх потрібно міняти.
Угу. Треба.
Ну, або хоча б всесезонні колеса. До речі, за колеса впливає це на страхівку якось?
Ні, не впливає. А, але якщо, наприклад, не дай Боже, у вас сталася якась аварія і ваша машина не підлягає ремонту, це ми називаємо total loss, і ви тільки нещодавно поміняли ваші колеса, обов'язково скажіть про це вашому страховому агенту і adjuster у, тому що вони можуть вам за це повернути гроші.
Угу. То ви не змушуєте своїх клієнтів, якщо йде зима,
Ні, це а в Європі, в Америці, на жаль, люди поняття не мають, що взимку треба міняти, ставити інші колеса. Ці, а, тобто тут вони таке ніколи не чули, не знали, всі їздять.
колеса і тормозні колодки — то є основа, а, основа, як то говорять, тому варто придивитися. Зараз, вже зараз, тому що нема чого чекати, сніг вже випадав і буде, буде ще і ще.
Ага, і ще не забудьте залити
Рідину, та, щоб не замерзала, що там?
рідину, так, щоб не замерзало. Бо я колись їхала по хайвею, дуже довго їхала. Мені треба було їхати годину, напевно, і я нічого не бачила. Я не знаю, як я доїхала, молилась там.
Ще раз говорю, ще раз говорю, всі інструк-, всі інструкції у нас є на YouTube-каналі, як підготувати автомобіль до зими.
<laughs> Дивилась в вікно, але краще того не робити.
Юля, що хотів би запитати от за погодні умови. А якщо автомобіль нікуди не рухався, він просто стоїть біля будинку, але випав якийсь, не знаю, впав сніг з, з даху на автомобіль, пошкодив його, що тоді робити?
Угу.
Чи є якась додаткова страхівка, щоб себе, не знаю, застрах-, застрахувати, так?
Так, а, ну, знову ж таки, це вважається comprehensive, це не піде на, ну, це не вважається вашою провиною. А якщо ви маєте двохсторонню страховку, то це буде покрито, вам просто буде треба заплатити deductible. Тобто, може, насправді, ну, сніг, але а, якийсь е, лід, так, лід може а, зробити якусь шкоду.
Лід, напевно, лід, та.
А, так само тут дуже постійно чистять сніг, і що часто буває, на жаль, коли вони а, цей сніг чистять, часто вони будуть проїжджати повз машини і можуть так спокійно так поцарапати вашу машину.
Угу.
Це стається так, так, частіше, ніж ви собі уявляєте, тому знову ж таки, тут або ви маєте двохсторонню страховку, або тоді будете за ними бігати і просити в них від City of Chicago і пробувати вибивати гроші від міста, що можливо, але це дуже довгий, довгий, довгий процес.
Цілий ряд машин поцарапав.
А
Коли ти говориш дуже-дуже довго, це <laughs> роками може тягнутися.
Ну, це займає, ну, це довго займає. Тобто, якщо, якщо, якщо вас вдарив автобус, якщо вас вдарив якийсь е, той, хто перевозить пошту, тобто гроші можна вибити, просто наберіться терпіння, я вам скажу так.
Краще не починати.
Місто платить, але там настільки бюрократично це є, що це просто...
Простіше, простіше мати comprehensive insurance.
Так, простіше мати двосторонню страховку, вам заплатить ваша страхова компанія і вже потім буде витрачати всі свої нерви і ресурси на те, щоб мати справу з містом.
Одним словом, дійшли ми висновку до того, що потрібно мати двосторонню страхівку, чи то є Д Т П на дорозі, чи, чи це якийсь нещасний випадок біля будинку. Добре, а чи є у вас зараз якісь, можливо, special offers, скидки до новорічних свят, до різдвяних свят? Можливо, ви щось придумаєте ще?
Ага, якби ж я хотіла. А, насправді зараз страхові компанії, я думаю, що всі помітили, піднімають дуже сильно ціни. А, не тільки American Family, тобто всі страхові компанії зараз піднімають ціни. А, люди, ви просто маєте зрозуміти, чому так відбувається. Це все відбувається через те, що раніше була інфляція, дуже сильно піднялися ціни на запчастини, на саме labor. Тобто, а, якщо раніше механік отримав стільки годин на годину, то зараз він отримає набагато більше. І найважливіше, що сталося, це змінюється та, клімат. Тобто люди мають розуміти, це все не просто розмови, це не є гіпотетично, що там піднявся на один градус температура. Насправді це дуже сильно впливає, особливо коли ми живемо в Мідвесті. Таких постійних вітрів, штормів, те, що ми бачимо зараз за останні роки, а, такого ніколи не було. І на, на, що найгірше, раніше, наприклад, градом могло побити один раз за рік. Зараз це відбувається а, тобто раз в місяць, або, можливо, навіть там кожні три тижні. Тобто це все впливає на ціни страховки. Я розумію, що це дуже-дуже тяжко людям пережити, але це реальність, в якій ми зараз живемо, або всі країни якось щось почнуть робити, або страхові компанії якось почнуть, знову ж таки, там ставити вищий deductible, але поки а, будуть відбуватися такі постійно кліматичні зміни, які приводять до цих постійних а, а, дощів, градів, вітру, а це нічого не поміняє. Тобто, на жаль, страхові компанії змушені будуть піднімати ціни через те, що вони змушені тримати відповідну кількість грошей в резервах. А це вимагає кожен штат. А як тільки вони використовують ці гроші, вони мусять їх покласти назад, тому навіть якщо ви не мали, але ціле місто там Дірфілд було побито градом, чи я, тобто ви розумієте, що насправді це впливає на всіх. А, тому, будь ласка, я знаю, що це дуже-дуже тяжко пережити, але а, пам'ятайте, що не ви одні, насправді зараз це вся країна через це проходить. А, тому це я все до чого, що спеціальних знижок немає, але якщо ви звертаєтесь до нас наперед, не в останню хвилину, коли у вас закінчується страховка, а наперед, а якщо ви маєте попередню страховку, вже, наприклад, якусь навіть погану, але маєте вже попередню страховку, то це вам дає шанси набагато отримати кращу пропозицію, ніж коли ви не маєте попередньої страховки. Якщо ви а, звернулись до нас в останню хвилину, тобто це все а, впливає. Якщо ви їздите мало миль, якщо ви працюєте, наприклад, з дому, або просто їздите там дуже мало, знову ж таки, скажіть про це.
Тому що є спеціальні програми, як на- на- називається в нас в American Family Miles My Way, коли ви платите за кожну милю, що ви їздите. І там виходить так, що якщо ви їздите менше, то вам на наступний місяць дають якісь гроші, повертають кредит. Якщо ви їздите більше, то ви там платите скількись. Тобто, можливо, таким чином. А є багато різних варіантів, як можна, напевно, покращити а, вашу ціну. Але, знову ж таки, про це треба говорити з вашим страховим агентом. І ми стараємося завжди, не завжди виходить нам зробити дешевше, але робимо все, що можемо, пропонуємо всі можливі знижки. Звертайтеся.
Віднайшов я, Юля, твою, а, твою візитку у нас на комп'ютері. Всі, хто на- за- нас зараз дивиться на Ютубі чи в Фейсбуці, можуть побачити контактні дані. Отож, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. А, є імейл jskuibid at amfam dot com. Правильно я сказав?
Так, у нас є імейл для всієї моєї команди, називається Team, T E A M, Julia, J U L I A, at amfam dot com. Ви можете нам написати навіть смс-ку на номер сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. А, можете заїхати в один наш трьох офісів, Норріч, Чикаго, українська околиця чи Керол Стрім. А всюди дівчата розмовляють українською мовою. Будь ласка, приїжджайте.
Заїжджайте в офіс на Камберленд, це новий офіс, там дуже <laughs> гарно. Я вам буду рекомендувати і кажіть, що ви від Radio U A Chicago, тоді вам запропонують безкоштовну каву. А у нас така домовленість з Юлею. Дякую за всю цінну інформацію, якою ти сьогодні поділилася. Будемо чекати тебе знову і знову в нашій студії. Всі, хто нас слухав, пишіть, що ви думаєте. Маєте запитання, пишіть в коментарях, ми обов'язково на них дамо відповідь. Дякую.
Дякую вам.
Radio U A Chicago.